Всім привіт! Я Петренко Альона, студентка другого курсу гуманітарно-педагогічного факультету, спеціальність фізична культура та спорт. Бо я займалася до цього 6 років професійно спортом, і мені це подобається, хочу далі розвиватися в цьому. Друзі мені понарозказували, в принципі, за цей університет. Він мені сподобався, і я подала свою документацію сюди. Очікування були, в принципі, високі, і вони оправдали себе. Тут мені подобається дуже сильно. Вчитися, в принципі, не складно, бо я вже маю фундамент, по якому далі розвиваюся. Ну, якщо ти комунікуєш з вчителями і спілкуєшся, і розумієшся на цьому саме прикладі або дисципліні. Подобаються, напевно, стадіони, третій корпус та дев'ятий корпус, без нього нікуди. Подобаються, в принципі, всі дисципліни, бо вони самі по собі дуже цікаві, саме про спорт. Дуже багато теорії і також дуже багато практики. В принципі, золота серединка. Коли під час повітряної тривоги ми всі спускаємось в укриття. Укриття дуже хороше. В принципі, не складно. Я займалася, тренувалася, навчалася та ще й працювала на роботі. Планую, в принципі, фітнес-тренером або тренером для діток молодшого віку. Займаюся, в принципі, спортом, це моє є хобі. Займаюся зараз перетягуванням канату та займаюся настільним тенісом. Люди, які займалися спортом або хочуть займатися спортом і хочуть далі розвиватися в цьому. Практика проходила на стадіоні Русановець з легкої атлетики. Дуже легко, дуже просто ми дивилися, як тренувалися маленькі діти. А ще чекаю, в принципі, далі буде на четвертому курсі практика в школі. Будемо тренувати маленьких діток. Будемо в ролі тренерів. Комунікація, дисципліна та вихованість.